Слава Ісусу Христу! Сьогодні п'ятниця. П'ятниця чергового дня нашої перемоги. День, в якому ми ще раз і ще раз живемо, входимо, радше так я сказав би, з надією на Бога, з надією на те, що Господь Бог завершить цю війну. Тому що людина розпочинає, але Бог завершує. Тому що Бог хоче зробити так, щоб було добре, особливо для скривдженого, того, хто постраждав несправедливо. І ми своєю нашою спільною молитвою маємо знову ж таки засвідчувати Богові любов, гідність, повагу до життя, повагу до своєї держави, мови, культури, до того, хто ми є, повагу до України і не боятися говорити, що ми є українці. Сьогодні для ранішнього розважання ми візьмемо стихи із 146-го псалма. Господь, що будує Єрусалим, збере розсіяних Ізраїля. Він ісціляє розбитих серцем і обв'язує рани. Господь, що будує Єрусалим, збере розсіяних Ізраїля. Ми з вами вже говорили, розважали на те, що Ізраїль в перекладі означає народ Божий. Народ, який присвятив себе Богові, який віддав себе під опіку Богові. І ми, українці, теж є Божим народом. І якщо ми в своєму житті будемо дотримуватися цих Божих заповідей, цього Божого закону, Божої дороги, яку Він для всіх нас призначив, то ми завжди будемо в перемозі. Ми завжди будемо під Його опікою.
Ця війна була допущена Богом, тому що ми не захотіли йти його стежками, тому що ми знехтували тим, що Бог нам подарував, що Він подарував нам таку велику гарну країну, подарував мову, культуру, що ми маємо таку історію, такий спадок багатий. Через те, що ми роз'їхались по цілому світі і занедбали до деякої міри те, що належить нам, те, що є моє, те, що мені дароване, Бог вирішив зібрати нас всіх докупи. Навіть в цій війні є дійсно задумка Божа. Я вірю в це, що задумка Божа є в тому, щоб зібрати всіх українців в одне ціле, в одну державу, той один міцний кулак, який здатен дати відпір будь-якому ворогові. І що найважливіше, здатен захистити свій дім. Але в тому випадку, якщо ми будемо з Богом, якщо дозволимо Богові керувати нами, якщо будемо цінувати те, що Бог нам подарував, те, що Бог дав нам. Тож цінуймо, любімо і захищаємо те, що дароване нам Богом. Отче наш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господь приймає тихих, а грішників принижує до землі. Попри те все, що Господь Бог дарував нам цю міць, оцю силу бути одним народом, ми маємо ще навчитися бути тихим серцем. Що значить тихим серцем? Бажати тільки свого.
За ці роки війни <clears throat> багато чув різних таких, знаєте, побажань, що готові йти далі, відвоювати Кубань, Курськ, Білгород, бо це наші землі. Так, вони колись були нашими. Але на даний момент, коли ми отримали незалежність, наші кордони зовсім інші були. Ми повинні бути в межах своєї держави, бо тут ми є дома, тут ми є господарі, і бажати звільнення тільки свого, і в ніякому разі не бажати знищення чужого. Бо коли ми будемо хотіти забрати в когось, що нам не належить, то ми перетворимось на наших ворогів. Будемо такими, як вони, що прийшли в чужий дім, грабують, вбивають, зневажають. Тому й кажемо сьогодні в цьому псалмі, що тихих серцем, тобто тих, які цінують і поважають, приймають те, що їм належить, і прагнуть захистити своє, не прагнуть чужого. Це є бути тихим серцем на війні. Саме тому Господь Бог нас береже. Но як тільки ми захочемо чужого, ми станемо як ті грішники, яких буде принижено. Вони, може, зараз і втікають в свою країну, але ніхто з нас не знає, які наслідки чекають їх за ті вчинки, що вони тут зробили. І хто зна, що страшніше буде? Те, що ми тут пережили, чи те, що вони будуть переживати за свої вчинені гріхи. Якщо хтось сумнівається в цьому, хай візьме, почитає Старий Завіт, де Господь Бог дійсно так робив. Тихих серцем, тих, які були з ним, тих, які були вірні йому, цінували те, що Господь Бог дарував їм. Завжди вивищував, винагороджував в кілька разів більше, ніж те, що вони мали раніше. А тих кривдників, грішників, як їм було тяжко. Знаєте, може, це погана приказка, але я думаю, що в Божому суді буде якраз цей момент, що ті вони будуть потім заздрити нам. Попри все те, що вони тут вчинили, які вони були тут герої, потім вони будуть просити прощення і захисту. Але навряд чи це буде. Тому що має кожен понести покарання за свої вчинки, якщо ти зараз не розкаявся, якщо ти не виправляєш свою помилку. Бо недостатньо просто сказати «вибачте».
Але ти маєш 100 крат перевершити ту шкоду, яку ти завдав. І вони, якщо вони каються в своїх гріхах, вони мають робити все, щоб відновити все те, що було зруйновано їхніми руками, і навіть набагато більше. Тому і молимо сьогодні знову, щоб Господь Бог тихих серцем захистив і підняв, а над грішниками чинив свій суд. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, <clears throat> так і на землі.
Як на небі,
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, Господи, в цей сьогоднішній день. Будь щитом і списом для всіх наших військових. Захорони, Господи, всіх наших українців, які зараз перебувають в оточенні чи захопленні. Даруй їм силу, здоров'я, збережи їхнє життя, Господи. А також благослови, захорони, Господи, всіх медиків, волонтерів, водіїв, людей, які усувають наслідки цієї війни, всіх комунальщиків, щоб захисти їхнє життя, Господи, і даруй перемогу і звільнення для всієї нашої України, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дякую всім, хто був сьогодні на цій молитві. Нагадую, що в 12, 3, 6 і 9 година ми знову ж таки спільно молимось. Не забуваємо про молитву протягом дня в інший час.
Старатися завжди молитись. Ну і також прошу всіх, дуже прошу не нехтувати елементарним захистом власним, тому що від цього залежить багато чого. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!